Летять роки, з'являються морщинки, у дзеркалі уже ти бачиш іншу. Пониклий погляд, сиві волосинки, уже не дівчинку, уже ти бачиш жінку. По-іншому ти дивишся на інших, уже не так сприймаєш все довкола. Немає кращих і немає гірших. Те, що було, вже не повернеться ніколи. Було багато гарного і не дуже. Народження і смерть ти пам'ятаєш, але що буде завтра, любий друже, цього ти точно ще не знаєш. Все згадуєш, усе аналізуєш, живеш ти вчора, а не в сьогоденні. І про минуле все ти фантазуєш, виконуєш діла свої щоденні. Робиш ти те, чого робить не хочеш. Вариш борщі, сидиш у інстаграмі і часто безпричинно гірко плачеш. І забуваєш подзвонити мамі. Життя своє для інших проживаєш, чужі турботи все тебе хвилюють, а про своє життя ти забуваєш, свої діла чомусь тебе дратують. Живи своє життя, своє життя яскраве. На всі проблеми ти махни рукою. Ти неповторна, мила і цікава. Господь створив тебе такою.